Я є громадянин України, який іноді говорить те, що хтось не може сказати вслух. По-перше, в мене немає ненависті до росіян. Мені влади бояться нема чого. Зеленського друзья, Буданова друзья, там, Залужного друзья, і все пішло-поїхало. Я їм чітко, культурно і вежливо в своєму тоні сказав: не пішли ви нахуй. Поворознюк, насильник, убійця. Ну, от такий, як є. Я не хочу мінятися. Дивлюсь, все время про себе читаю, мені приємно. І дивлюсь кожне утро тут, що о, Поворознюк когось убив. Ну, нормально, інтересно подивитися. Поворознюк когось насилував, о, класно. Ну, нормально дивлюся. Дивлюся, там ще щось Поворознюк так зробив, когось, украв щось там, ще щось там, когось спалив, когось там. Ну, мені це інтересно, мені це класно. Люди читають, дивляться Поворознюка. Гандон, блядь, свою жінку, блядь, люди розказують, це не моє твердження, це люди розказують, свою жінку ложив гадалкою, вона ж робила, і ложив там, блядь, під клієнтів гроші заробляв. Мої прихильники – це ті люди, які люблять правду і хочуть чути правду, таку, яка вона є. І попадав під такі піздари, що дай Бог, щоб всі не попадали. Я знаю, що це таке страшно. Можливо, те, що я не должен говорити. Ми починаємо, блядь, производство ядерного оружия. І пиздець Російській Федерації.